Державні нагороди і почесті. За це потрібно було лише грати за правилами імперії, оспівувати комуністичну партію та її вождів. Син режисера Андрій Іллєнко міг бути москвичем з українським корінням.
Він би міг би там для домашнього вжитку лишатися там українцем чи українцем. А взагалі він би був би такий звичайний совєтський кінокласик, там, умовно кажучи. Але це було дуже прибутково, це було дуже комфортно, це було не страшно, це було приємно, і там можна було навіть дійсно знімати, може, і навіть і непогані фільми цілком. Але його шлях — це от був якраз шлях повернення до свого, до автентичності.
Поет Іван Драч 63-го був консультантом Сергія Параджанова під час зйомок фільму «Тіні забутих предків». Там познайомився з оператором Іллєнком, як сам казав, російськомовним піжоном з Москви.
Він прийшов з Москви, прийшов з багажем чисто московським, космополітичним чи російсько-космополітичним, чи як його можна називати. І тут його захопило, заполонила оця така квінтесенція джерела чисто карпатського. І той матеріал був приголомшливий по своїй фактурі, по суті, по образах, по тому всьому. Він сам здивувався, Іллєнко, що він таке зняв. І Параджанов здивувався, що він таке зняв.
Там була безодня глибини, краси й мови. І коли я під час роботи над фільмом занурився в гуцульський мовний мелос, спрацювала генетична пам'ять. Саме тому він мені і дався легко. А спілкування з такими велетнями духу, як Іван Миколайчук, призвело до мого роз'яничарювання. Мій шлях повернення до себе, як до українця, розпочався вже в дорослому віці. Юрій Іллєнко, листопад 2008-го.
Московське коло друзів Іллєнка, відомі поети, режисери, музиканти Юрочку не зрозуміли. Справді дивак, як можна проміняти столицю на провінцію, російську мову на наречіє? Але недавнього яничара, як сам себе називав Іллєнко, вже годі було зупинити. Чим більше спокушала Москва, тим рвучкіше він йшов до поневоленої батьківщини.
Є таке насіння, яке зберігається в ґрунті десятки років, а може і сотні років. І якщо немає якогось поштовху зовнішнього, то воно не проростає. Але настає час, коли з цього насіння виростає рослина, там, цвіток чи дерево, починає приносити свої плоди.
Криниця для спраглих – дебют Іллєнка режисера. Діти залишають сільську хату, цураються рідного, йдуть до міста, гине рід. Вирок фільмові – 22 роки заборони.
У фільмі було допущено ідейні збочення, внаслідок чого фільм не було випущено на екрани, а витрати в сумі 268 тисяч карбованців списані на збитки. Постанова Держкомітету УССР з кінематографії, 1967 рік.
Ну, хто тоді в ті часи казав про занепад українського села, про голодомор, про абсолютно перерізані оці зв'язки дітей і батьків, дідів і онуків? Хто тоді про це казав? Все ж було чудово, все було гарно.
Дружина режисера Людмила Єфименко каже, наступний фільм «Вечір напередодні Івана Купала» закрили на 18 років. Чиновники чекали від Іллєнка кінокомедії на гоголівську повість. Натомість алегорична історія України, альтернативна офіційній. Режисера запрошували на Венеціанський кінофестиваль, гарантували головний приз «Золотий лев». Міністр культури СРСР був лаконічним. Такого фільму не існує. Третя стрічка «Білий птах з чорною ознакою». Тут вперше головний герой – вояк УПА. Стрічка взяла гран-прі Московського міжнародного кінофестиваля, але була заборонена 24-м з'їздом Компартії України.
Найбільш шкідливий фільм, що колись було зроблено в Україні, особливо шкідливий для молоді. Віктор Добрик, перший секретар Львівського обкому КПУ, 1971. Фільм «Мріяти та жити» за сценарієм Івана Миколайчука та Юрія Іллєнка зупиняли 42 рази. Врешті цензура спотворила первісний задум. Заборонили екранізацію двох творів Тараса Шевченка «Великий льох» та «Варнак». Не давали зняти стрічки «Князь Ігор», Володимир Красне Сонечко, Ярослав Мудрий. З цієї серії глядач побачив тільки легенду про княгиню Ольгу.
Народна артистка України Людмила Єфименко зіграла головну героїню – княгиню Ольгу. Для неї досі загадка, як цензура пропустила стрічку на екрани, де виразно показано українське коріння Руси. Дарма що фільм на вимогу цензури робили російською.
Если вправду меня просите, то пришлите лучших мужей, чтобы с великой честью за вашего князя пойти. Иначе не пустят меня киевские люди.
Ну, якось так Чогось воно тоді пройшло. Але, вибачте, після цього фільм три рази чи скільки забороняли, коли Юра вже зняв. Весь час казали ні, переробити, ще переробити, оце переробити, оце.
Зрештою, у Юрія Іллєнка ніби був вибір – терпіти чи не терпіти. Його запрошували на роботу престижні студії американського Голлівуду, а друзі підготували безпечний переїзд паромом до Іспанії.
Я зійшов з парому, бо знав, що коли рушу в Голлівуд, моїх двох братів у Києві, Вадима і Михайла, теж кінематографістів, рушать туди, куди й Стуса. Юрій Іллєнко, липень 2006-го.
Але Юра б не зміг би зняти гарне кіно без України. Це було б, ну, може, професійне кіно, але це не було б криницею для спраглих, білим птахом і молитвою за гетьмана Мазепу.
До речі, Юрій Іллєнко мав комерційний талант, чужий його колегам-москвичам. Першим в Радянському Союзі зняв фільм на приватний кошт «Лебедине озеро. Зона». Стрічка стала першою українською на кінофестивалі в Каннах. 1990 року два головних призи. Він присвятив їх Україні, полонянці Москви.
Батько себе позиціонував там не як представник Радянського Союзу, а як представник саме України. Хоча формально ще не було декларації про незалежність.
Андрій Іллєнко впевнений, офіційна критика свідомо консервує його батька в минулому, в епосі українського поетичного кіно 60-х років. Іллєнка пізніших часів свідомо не помічають. Так було навіть після появи «Молитви за гетьмана Мазепу». Ця кіноробота буквально запалила Україну.
П'ята колона, вона, розуміючи, що масштаб особистості Юрія Іллєнка настільки великий, щоб замовчувати або просто брутально очорнити тут не вийде, вони придумали хитрішу маніпуляцію. Вони розділили його життя на дві частини. Але насправді його життя все, воно є цільним і воно є дуже логічним.
«Молитва за гетьмана Мазепу» – останній фільм режисера. Він йшов до нього чверть століття. Перший сценарій написав ще в 70-х, розповідає Пилип Іллєнко.
Був такий діяч, який керував ідеологією в ЦК партії, Маланчук, то він сказав так, що якщо Іллєнко не хоче, щоб з ним зробили те саме, що з Мазепою, хай закопає цей сценарій в себе на городі.
Вічно після своєї смерті я буду скакати голий, проклятий по цілому світу, на дикому коні брехні, анафеми.
Режисер здійснив мрію через 11 років після проголошення незалежності. Одразу після прем'єри влада сказала «Анафема». Зняли з кінопоказів, заборонили на телебаченні, не випустили на відео. За кордон не продали, хоча пропозиції перекривали видатки на картину в десятки разів. Пригадує, на першому показі Володимир Семеноженко